213 номер. Кілограм цукерок дорожчий за кілограм печива на 20,8 гривні. За 8 кілограм цукерок заплатили стільки ж, скільки за 12 кілограм печива. Скільки коштує 1 кілограм цукерок і 1 кілограм печива? Бачимо, що в нас структура ціна, кількість, вартість, так, і в нас цукерки і печиво, так, і записуємо цукерки і печиво, і ціна, кількість, вартість. Пам'ятаємо вже, чим відрізняється ціна від кількості і від вартості. Ну, кількості, зрозуміло, від вартості. Від вартості.
Так. Ціна це тобто ціна товару, а вартість це вартість всієї покупки.
Ну, вартість якби теж, ну, товару, але тут ціна це за одиницю, за одну шоколадку, за кілограм печива, за один, так, за один там літр молока, тобто за одиницю якусь там, так?
А.
А кількість – це кількість цих одиниць, а вартість – це вже так, безпосередня вартість, скільки там, 10 шоколадок, так, якщо ми будемо купляти.
Мгм.
Так, отже, тепер перечитуємо і заповнюємо цю табличку. Кілограм цукерок дорожчий за кілограм печива. Ось саме ось це порівняння чого? Що таке ось це ціна кілограма цукерок? Це якраз ось, ну ціна, я вже сказала, так? Це те, скільки коштує 1 кілограм, це і є ціна.
Так.
Тобто ми ось сюди не пишемо 1, 1, ні. Це якраз нам говорять про ціну. Порівнюють ціну цукерок і ціну печива. Саме ось це перше речення нам дає можливість позначити невідомі величини. Меншу величину беремо за х. Що в нас дешевше?
Печиво.
Печиво. Отже, ціна печива х, а тоді ціна цукерок.
Х плюс 20,8 гривні.
Так, важливо, що ми бачимо, що вже переведено в гривні. Бо якщо ось тут у нас було, наприклад, гривні, а там, де ще було б сказано, а там за те заплатили там на 50 копійок більше, ніж за це. Тоді ми ту величину теж мали б перевести у гривні. Тобто тут не треба, треба бути уважним, так?
Далі, тепер наступне речення в нас вже говорить про кількість того, чого ми там хочемо купити. За 8 кілограмів цукерок заплатили стільки ж, як за 12 кілограмів печива. Тобто кількість цукерок 8 кілограмів, печива 12. А тепер же ж давай порахуємо, як записати нам вартість. Спочатку вартість цукерок всіх вже 8 кілограм, а потім печива. І згадуємо ось ту підказочку, чому я раджу ось саме так писати ціна, кількість, вартість. Тому що ціна помножена на кількість якраз нам дає вартість. І ось тут у нас така невеличка підказка. Тоді вартість всіх цукерок як записати?
Х плюс 28 помножити на 8, ой, ну, ой, плюс
Ну, запишемо 8 на х плюс 20,8, да? Множник числовий, запишемо перед дужками.
А, угу.
Так, ну, але правильно множимо. Ну і тут печиво.
Печиво х помножити на 12.
Або, як це можна записати? Ну, х помножити на 12, як ми записуємо це
А, 12, ой, х 12, 12х.
скорочено? 12х, 12х, вірно. А тепер перечитуємо ось це речення. Відомо, що заплатили за ось цю кількість цукерок стільки ж, так, скільки за ось цю кількість печива. Тобто, що можна сказати про ось ці дві величини?
Вони однакові.
Ось ці дві величини, вони однакові. Тобто наш грустний смайлик, так? І в нас вже готова умова для чого?
Да. Для рівняння.
Так, складемо рівняння. Як воно буде виглядати?
8 помножити на х плюс 2, плюс 20,8 дорівнює 12х.
Це розв'язуємо рівняння. Давай, допомагай.
8х плюс 160
6, правильно, цілих.
160, 166,4.
Так, вірно, і це 12х.
Так.
Де будеш ікси збирати?
Зводимо. Та у лівій стороні.
Ось тут?
8.
Ну, давай.
Ні, лучше у лівій стороні так логічні.
Так, тут краще з правого боку.
Там буде від'ємне число тоді.
Чому? Тому що ну, тут навіть не через те, що так, від'ємне, але це, ну, в принципі, не проблема від'ємне, а тут треба буде лише один доданок перенести. А якщо будеш збирати вліво, то тобі потрібно і 12х перенести, а ще й число перекинути в інший бік, так? Ну, тобто, а так ми одразу бачимо, що в нас 166,4, це в нас скільки тоді буде?
Угу.
12х.
12х мінус 8х.
Тобто, одразу запишемо.
166,4 дорівнює 4х.
Вірно. І як знайти тепер х?
Треба 166,4 поділити на 4.
Так, вірно. Ну, поділити в стовпчик ми вміємо, запишемо одразу, так, 41,6. І тепер дивимось знову на табличку і згадуємо, що це в нас таке було. Х. Це в нас ціна чого? Печива. А отже, одиниці вимірювання в чому в нас?
У кілограмах?
А ось ще раз повертаємось до таблички і дивимось, що таке х.
А, у гривнях.
В гривнях це ціна печива, тобто гривень, ціна. Можна навіть для себе написати 1 кілограма печива, щоб, ну, ціна це вже якби, так, 1 кілограма, але щоб заакцентувати навіть свою увагу, що це ми знайшли, скільки коштує 1 кілограм печива. Що нам ще треба знайти?
Треба знайти ціну цукерок.
Вірно, як це зробити? Знову ж таки дивимось на табличку.
Треба 41,6 додати 20,8.
Вірно, буде
Зараз. Буде 62,4.
гривні. Так, і це вже в нас ціна 1 кілограма цукерок. І залишилось записати відповідь. Ну, в даному випадку можна записати або в тому порядку, як запитується, спочатку питали про цукерки, потім про печиво, можна записати трішки повніше, так, щоб було зрозуміло для себе, так, 41,6 гривні – це ціна печива і 62,4 гривні ціна цукерок.
Ось така задачка. Так, Віра, питання.
Нема.
Записала?
Так.
Тоді йдемо до наступної задачі. 214. За 3 ручки і 5 олівців заплатили 15 гривень 60 копійок. Олівець дешевший від ручки на 1 гривню 20 копійок. Скільки коштує олівець і скільки ручка? Ну, я думаю, ти бачиш, що структура задачі та сама, так? В нас ціна, кількість, вартість. Різновид в нас ручки і олівці. Будуємо нашу табличку і заповнюємо. Давай, читай задачу і кажи, що куди я буду записувати.
Так. За три ручки і 5 олівців заплатили 15 гривень.
Так, інтерпретуємо це на математичну мову.
6 копійок. Заплатили 15,60
А куди я маю це записати? Тут важливо зрозуміти, куди. Куди?
до вартості.
Сюди чи сюди? Куди?
А сюди.
Ну, ручки, олівці, куди? Давай зрозуміємо з тобою. Що таке?
А, я поняла, там треба це за все заплатила. Тобто там треба поставити таку дужечку.
Молодець. Ну, дужечку, або ще підкреслюють і пишуть знизу, якби додавання в стовпчик. Тут вже, як вам буде зрозуміліше, давай напишемо дужечку. 15,6 гривні, це ти перевела, молодець. Тепер питання, ще в нас є ось ці два значення, їх теж треба кудись прилаштувати.
Три ручки і 5 олівців, тобто там треба записати у кількість.
Вірно, 3 ручки і 5 олівців.
Там за Мгм.
Добре, йдемо далі. Читаємо наступне речення.
Олівець дешевший від ручки на 1 гривню 20 копійок. Тобто х буде, тобто х буде олівець, ну, олівець.
Зупинилися. Угу. Давай, давай. Олівець дешевший, отже, ціна олівця нехай буде х, так?
Угу.
А тоді ціна ручки,
Х плюс 1,20.
ну, або 2 десятих, на що там нам зайвий нулик, так? 2 десятих, це ж 20 копійок, це ж 2 десятих, вірно.
А, ну да.
До речі, ще раз зауважу, що тут можна було б позначити як х і більшу величину, і в нас би вийшло позначити, ми би просто тоді в нас одна ручка коштувала би х, а олівець х мінус 1,2, так, бо він дешевший.
Ну так.
Але Чому я все ж таки раджу звикати позначати меншу величину? Тому що якби в тебе була б умова, наприклад, олівець дешевший вдвічі, у два рази, то там меншу величину позначати вже не треба. Ну, буде важко скласти рівняння.
Мгм.
Тобто, краще у всіх випадках позначати меншу величину, тоді ніколи не заплутаєшся. І все. От. Хоча, коли в нас на якусь величину більше або менше, то там, ну, в принципі, можна і так, і так позначати. І поїхали далі. Скільки коштує олівець, скільки ручка. Тобто ось саме ось ці величини ми будемо шукати. Так?
Мгм.
Це ми умову інтерпретували на математичну, так? Переклали на математичну мову, записали таблично. Що далі?
Треба у вартості
Угу.
записати 3 помножити на х і на х плюс 12.
Ну, по-перше, не 12, а 1 і 2 в нас тут, так?
Ой, блін.
І давай не поспішай. По-перше, згадуємо, що ціна на кількість – це вартість, так? Тобто ось тут в нас якраз буде, що 3 помножити на х плюс 1,2, так?
Ну, так.
А тут буде в нас що?
Мгм. Тут буде 5х.
Вірно. І тепер вже в нас все заповнено, ми готові складати рівняння. Що нам допоможе?
А, грустний смайлик.
Що-що? Грустний смайлик.
Грустний смайлик.
А тут є порівняння?
Ні.
Грустний смайлик – це порівняння. Коли ми порівнюємо, говоримо, що, наприклад, і заплатили однакову кількість, там, або там переклали, да, коли у нас були задачі, було стало, переклали з однієї полиці на іншу і стало порівну, так?
А.
То тоді в нас...
А, я поняла.
А тут що?
3х помножити на х плюс 2, плюс 1,2 плюс 5х дорівнює 15,6.
Ось, тобто тут в нас інша умова, нам потрібно просто зловити ось цей взаємозв'язок між величинами. В тих задачах це порівняння, а в цій задачі це те, що за все заплатили 15,6 гривень. А що означає за все? Додали, скільки коштують всі ручки, до повної вартості всіх олівців і отримали 15,6. Так?
Мгм.
Так. І тепер що? Розкриваємо дужки, знаходимо х. Диктуй.
3х плюс 3,6 плюс 5х дорівнює 15,6.
Угу.
Ну, я думаю, числа треба збирати у правій стороні.
Я згодна. І одразу зводимо подібні. 3х плюс 5х.
8х
8х дорівнює чому?
Дорівнює 15,6 мінус 3,6, і це буде 8х дорівнює 12,6.
Просто, як це?
Ой, 12.
Просто 12, 6 десятих в тебе віднялось. І тепер знаходимо х.
А 12 вже на 8 не ділиться.
А ти в якому класі?
В шостому.
Не в другому, да? І навіть не в третьому.
Ні.
Ну, ділимо в стовпчик, десятковий дріб буде. Нічого страшного, що воно не ділиться.
А.
По скільки беремо?
По одному.
По одному. Залишок.
4.
Число закінчилось. Що робимо?
Добавляємо ще 0.
Спочатку ставимо, згадуємо, що 12 – це те ж саме, що 12,0, або там скільки нам треба нулів, хоч 10, да?
А.
Тоді, коли переступаєш через кому в числі, а саме це ми зараз будемо робити, число закінчилось, ми не просто 0 дописуємо. Ти маєш розуміти, звідки він береться. Він береться з десяткової частини числа, просто вона нульова. А так як ти переступаєш через кому, ти маєш цю кому поставити в частці. Да? І ось цей 0 тепер з'явився тут.
Угу.
Що далі буде?
5.
5 десятих. Все.
А, тобто 1,5.
Ну так, 1,5.
А.
Ділиш або ось так стовпчик, або звичайним дробом. Ну, такі задачі, там, де на вартість, звісно, там прораховано так, що там буде, не будеш там 365 тисячних гривні, так? Тобто зрозуміло, що тут має бути число адекватне, цілком число, яке може бути в реальності, так? І що це в нас за величина? Що це ми рахували?
Це ціна олівців.
Це гривні, по-перше, так? І це в нас ціна олівця, олівця одного.
Олівців.
Можна навіть для себе написати, що ціна одного олівця, хоча ціна це вже якби про одну одиницю. Так, ціна одного олівця. Добре, що далі нам треба зробити?
А 1,5 плюс 1,2.
Так, і ми одразу отримаємо 2,7 гривні, це в нас
Ціна ручки.
Однієї ручки. І пишемо відповідь. Так, скільки коштує олівець, скільки ручка?
Відповідь.
Ну, можна спочатку написати олівець, потім ручку, так?
Мгм.
Пишемо олівець 1,5 гривні і ручка 2,7 гривні. Ось така задачка. Так, питання.
Нема.
Все зрозуміло?
Так.
Добре. Наступна, 215. Купили 14 листівок по 6 гривень і по 9 гривень. Тобто, що відбулося? Всього купили 14 листівок, якась кількість по 6 гривень і якась по 9. Це зрозуміло, так?
Угу.
Заплативши за всю покупку 114 гривень. Скільки купили листівок кожного виду? Ну, в нас два типи листівок, тому просто пишемо перше, друге, так? І знову ж таки ціна, кількість і вартість. Читаємо задачу і заповнюємо.
Купила 14 листівок по 6 гривень і по 9 гривень.
Угу.
Тобто там, ну, у ціні треба записати 6 і 9.
Вірно, є, ціну записали.
А,
Все правильно, далі.
Заплатив вже за всю покупку 114 гривень. Тобто там буде оця дужечка, і тобто разом заплатили 14, 114 гривень.
114 гривень. Ще що?
А скільки купили листівок кожного виду? Ну, тобто кількість, там, де кількість у нас буде х. Ну,
Де саме?
обох. Це.
А де сказано, що купили однаково і тих, і тих? Якщо я зараз ось тут пишу ось так у обох ікси, це означає, що перших і других листівок була однакова кількість, бо ти туди ставиш однакову величину. У нас в умові є щось про те, що їх купили порівну.
А, ні. Тоді, там треба ставити у менше число, тоді там у першому числі треба поставити х.
Немає.
Ну, кількість.
А нам, ну, тут, дивись, в задачі невідомо, скільки купили тих і скільки тих, невідомо, де більше, але саме в цій задачі це не важливо. Тут не сказано, що ті, що дешевше, їх купили менше, а може їх навпаки купили більше. Але яку ти мову ще не використала? Що ще можна використати тут? Подивись. Скільки листівок купили?
А, те, що всього купило 14.
Так, всього купили 14 листівок. Ну, тут можна, я ось так рисочкою, можна дужечку поставити, але ось тут вона потім може плутати. Тому давай ось так поставимо, ну, тільки рівненько зроблю. Будемо розуміти, що це сума, так? Загальна сума. Ось тут, до речі, вартість теж так можна записувати. Іноді так записують. І тепер, наприклад, я візьму першого типу листівок Х, а як тоді записати, скільки другого типу?
Х мінус... Ой, ні.
Давай по-іншому. В нас з тобою на двох 20 яблук. В тебе 5.
Угу.
Скільки в мене?
15.
Як дізналась?
14, ой, 20 відняла 5.
Тобто від загальної кількості відняла...
Відняла значення одного, ну,
Да. А тепер сюди дивись.
від 14 треба відняти 9.
А чого 9? Ціну будеш віднімати від кількості? В тебе скільки перших?
А, х.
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 14 мінус х. Так, тобто, ну, коли так з простими величинами у вас одразу розуміння приходить того, що треба від всієї кількості відняти там відому, а от з іксом плутаємось, тому ось так собі можна нагадувати. Тобто, якщо всього 14 штук, одного типу якась величина в нас є х, то щоб знайти скільки другого типу таких листівок, треба від загальної кількості від 14 відняти ось цю. Все, в нас все є. Тепер заповнюємо вартість.
6х, 6, 6х і 9 помножити на 14 мінус х.
Так, а тут? Вірно. І тепер складаємо рівняння.
Так, зараз.
6х плюс 9 помножити на 14 мінус х дорівнює 114 гривень. А, ну просто.
Так, ну тут гривень вже не будемо писати, так, вже в рівнянні. Розв'язуємо рівняння. Все правильно.
6х плюс, так, зараз, плюс 126 і плюс 9х.
Мінус 9х, уважно.
А,
Так, і це дорівнює 114. Так.
ну, числа буду збирати у правій стороні, тобто вийде 6х плюс, ой, мінус.
А давай одразу, не плюс, а мінус. Одразу 6х мінус 9х. Ми ж можемо одразу подібні збирати вже.
Так, мінус 3х
Мінус 3х, і це дорівнює.
Дорівнює 100, а, ні, дорівнює мінус 6, ні, мінус
Від більшого модуля буде відніматись менший. В тебе тут, по суті, 114 мінус 126, але ж ти ж будеш від більшого модуля менший.
3. А, тут 12, 12.
12, мінус 12, все вірно. Так, ну, пам'ятаємо, ось ці два мінуси, це те ж саме, що їх просто не буде, так? Множимо на мінус одиницю.
Мгм.
Х тоді чому дорівнює в нас?
Ні, 4 просто.
4. Що в нас було х? На табличку дивимося.
Х у нас було кількість першої.
Це кількість, тобто штук, листівок, так?
Угу.
Першого виду, тобто по 6 гривень. Так?
Так.
І зауваж, у нас вийшло натуральне число. Якщо в тебе задача, де ти знаходиш кількість якихось предметів, ну, не вагу, там, де може бути, да, там, половинні міри якісь там 1,5 кілограми, а саме листівки. Ти ж не могла купити 4,5 листівки? Не могла. Тому, коли в таких задачах ти отримуєш якийсь там десятковий дріб, то треба задуматись, може там щось не так я розв'язала. Так, ну і все, залишилось знайти, що нам ще?
Залишилось знайти листівки другого сорту. Тут 14 мінус 4 дорівнює 10 штук листівок по 9 гривень.
Так, вірно, штук, листівок по 9 гривень. І пишемо відповідь. 4 листівки по 6 гривень і 10 листівок по 9 гривень. Ось така задачка. Питання.
Нема.
Так, сподіваюсь, все зрозуміло. Так?